Оказали вот вчера это самое.
Я понял, понял.
Перед тем, как ложиться, ну, около 10, можно так сказать. Я в спальне стою, и пошел взрыв. Я бегом в зал, выход искать. Ну, я вижу, что ЧП какой-то. Я подумала, не взрыв, а что-то как взрыв газа вроде бы. Так подумала какой-то. Оно продолжает, и мне ж надо выход найти. Ну, и начали падать все осколки, все это, и выход просто найти к этому, чтобы уйти. Ну, может, на голову еще дальше продолжать все падать. Что штукатурка все ж падала. Окна повылетали везде сразу. Медицинская, да. Но я там пока подождала, они ж тоже разъезжают. И рука вот эта в двух местах, наверное, видно осколки. И это, перевязали эластичный бинт. Я сейчас зашла, вот это ваш спасатель, говорю, дайте, проведите меня мобильный, ну, с родственниками связаться. Вот это, и забрала мобильный. Мобильные хоть целые, работают. Мобильные целые, и очки взяла. Ну, а теперь туда, там сумку надо с документами. Как пенсию не знаю, как получать.
Я можу сказати, що в мене таке зарево було, що і дом трусило. Потім подивилась на балконі, вікна повилітали. В мене гарно, що квартира в мене у двір виходить, тому в мене мало пошкоджено. А у людей, які на вулицю, то в них вікна повилітали, в квартирі порозбивало. Так, щоб хтось постраждав, немає.
Было? Прилет, наверное, это, скадов. Три штуки было. Да, все, блин. Окна. В основном с той стороны балкон. Балкон, все рамы. И в комнате, в крайней, блин, окна повылетали.
Каже, аби не вийшла.
Він такий же. Без десяти 12. Вот это ж села я в ту нишу, лекарства. И тут оно, понимаешь, вот так вот. Такой вой, такой вой, ну просто я, знаете, ну я даже не могу словами, таких слов подобрать не можу, який, що звук такий був страшний. А потом все так мгновенно, это секунды, это я рассказываю долго, это секунды. Жух, все, полетело. На телевизор, рама средняя телевизор оседлала, там все на кухне, в общем, короче, дурдом. Я вообще, я сидела, не могла слова сказать, потому что це все настільки швидко і настільки жутко все було.
Ворог продовжує системно наносити удари по цивільній інфраструктурі. За добу майже 400 обстрілів, 9 обстрілів з авіаційних засобів ураження. Як ми бачимо, три локації, які постраждали безпосередньо в місті Запоріжжя. Станом на зараз 17 осіб постраждали, 4 госпіталізовані. Постраждала одна дитина 15-річного віку. Всім госпіталізованим надана первинна допомога, загрози життю немає. За допомогою від постраждалих звернулося взагалі 185 осіб, які потребують допомоги той чи іншого характеру. Перш за все, хочу висловити слова вдячності працівникам ДСНС, Національної поліції, комунальних служб, волонтерам, активним громадянам. Працюємо цілу ніч для того, щоб надати першочергову допомогу постраждалим і локалізувати негативні наслідки. На що хотілося б акцентувати увагу, що ворог саме атакує цивільні об'єкти, тому під час тривоги є прохання до всіх не нехтувати засобами безпеки і дотримуватися, перебувати в безпечних місцях. Будь ласка, якщо є якісь запитання.
Чим гатили по місту?
На зараз органами Національної поліції вживаються заходи по встановленню саме дійсних той вибухової вибухівки чи вибухової речовини, якою було здійснено удар по місту. Зараз констатувати факт, що це було зарано, тому що потрібно дочекатися результатів експертизи.
Пан Іван писав, що попередньо це можуть бути каби, це так?
Можливо, бути і каби, але достеменно на сьогодні невідомо, більш детально скажемо після експертизи.
А підкажіть, а чому немає на місцях жодного, на будь-яких локаціях немає воронки? Цей снаряд розірвався в повітрі?
Це також питання до експертизи. Ворог продовжує наносити удари, бачите, нетрадиційними засобами ураження, вдосконалюється, тому зараз експертиза буде більш детальна звіт, і ми зможемо вам констатувати вже більш детально, практично, чим саме було нанесено удар.
В якому стані поранені, які в них поранені?
Значить, більшість поранених – це від осколочних від скла, 4 ті, що госпіталізовані, життю ніхто не загрожує, стан середньої тяжкості, всі інші від госпіталізації відмовилися і залишили заклади охорони здоров'я самовільно.
Скільки будівель і які постраждали?
Значить, будівель постраждали Досить значна кількість, там близько 80 є значні руйнування, як ми бачимо тут, є часткові руйнування, де вибиті стікла, вікна. Зараз проводиться детальний опис і аналіз всього. Відповідно з комунальними службами міста складаються відповідні акти, відповідна допомога організовується для того, щоб могли люди і отримати компенсацію за зруйноване чи пошкоджене майно, а також отримати першочергову допомогу. Було розгорнуто в цілодобовому режимі функціонування пунктів незламності, що забезпечило можливість людям, які не могли перебувати в помешканні після вибуху, отримати прихист саме в пунктах незламності.
Так, допомога по відновленню не потрібна.
А вот тут у меня с этой стороны у меня второй балкон.
Майже з перших хвилин після авіаудару на місці працювали рятувальники. До виконання робіт з ліквідації наслідків залучались 92 рятувальника і 19 одиниць техніки. Майже 40 хвилин знадобилось рятувальникам, аби вивести людей у безпечні місця і деблокувати в деяких квартирах були заблоковані люди. За допомогою спеціального обладнання рятувальники зрізали двері і виводили людей у безпечні місця. На даний момент 17 людей постраждало, стан середньої тяжкості, з них одна неповнолітня дитина. Крім того, на місці події 27 людей були евакуйовані за допомогою рятувальників. Рятувальники ліквідували загорання однієї машини та балкону квартири на загальній площі 10 квадратних метрів.